Всіх вітаю, шосте лютого сьогодні в нас. Ну що, Орешник вже пережили. Слава Богу, особливо Дніпропетровщина та Дніпро. Хто, хто в темі, той зрозумів, чого, що да як. М, До речі, показувала, хто пам'ятає розклади, я казала, що буде Орешник. І так хорошо, бачите як? Ну, в плані того, що написали, що Дніпропетровщина в укриття, в плані цього. Ну, давайте запитаємо. Давайте. Коль сьогоднішній день почався з Орешника, давайте питати. Я так розумію, загострення, загострення знов в них там. Е, Тим паче, що там йдуть якісь е, випробування на цьому, в цьому кап, в Капустін Яр оцей. Е, І плюс готовлять вони свою стратегічну авіацію, теж там щось вони закрутились. Давайте спитаємо. Балістична ракета, Орешник, Капустін Яр, е, небезпека Україні е, до кінця лютого. До кінця лютого. Чи є загроза від е, з боку Капустіного Яра, ракета Орешник балістична, чи є загроза до кінця лютого Україні цей місяць, всій території? Відлюдник, світ, п'ять мечів. Мені не подобається. Ну, якби, е, якщо відповідати так чи ні, відповідь ні. Якщо дивитися глибше, то можу сказати, ну таке собі не подобається ось там, де зараз, там, де фронт. Ну, щось фронт показує. Орешник. Луна, обман, дурень. Ага, луна, обман, дурень і страшний суд. Ось дурень — це нове щось балістичне, орешник. Вищий суд — щось дуже глобальне, погане. Луна — це в нас залякування, таємниця, десять монет. І прикордоння. Дивіться, е, не подобається фронт. Е, По відлюднику це території, які вони контролюють, фронт. І ось прикордоння. І тут дев'ять жезлів — це якось прикордоння. Ось оці близько до кордонів, там, ну, суміжні області, ось таке. Оце єдине, що мені не подобається. І, до речі, це воно показувало мені і минулого разу, коли я питала. Давайте за Дніпро, за Дніпропетровщину окремо запитаю, бо ви ж бачили, хто бачив, той знає, що сьогодні оце, ну, я так розумію, що, можливо, хтось втратив предпоследнюю нервну клетку, а може, а хтось не побачив і хорошо. Так, давайте. Е, а, ракета балістична «Орешник», Дніпро та Дніпропетровщина, е, Дніпро та Дніпропетровська область. Загроза є до кінця цього місяця лютого. Очікування, боротьба, дев'ять мечів, залякування, диявол, туз монет, ілюзія, залякування, залякування. Зрозуміли?
Не знаю, чому писали, що укриття, я не знаю. Ну, мабуть, щось там побачили. А ну-ка, сьогодні, а сьогодні були реальні? Ну, чого я так, е, чого я так р- розбираю це питання? Ну, ви просили мене багато разів так детальніше. Коль сьогодні це відбулось, давайте вже розберу. А сьогодні був е, запуск Орешника з Капустіного Яра? Сьогодні був, шостого лютого був очікування. Дурень. Е, Робота. Якісь там роботи проводяться. Бачите, роботи по дурню. Ну, типу навчання. Да, можна сказати, що навчання. Ілюзія. М-м. Вищий суд. Повторення того, що було. Ні, щось тут ілюзія, вищий суд, повторення того, що було. Ну, якось ні. А, дев'ять мечів і диявол. Залякувального плану інформація. Дивіться, залякувального плану інформація. Так що бережіть, будь ласка, свої нерви, бо їх залишилось в нас небагато. Давайте далі по новинам. Р Ф готова домовитись з С Ш А. Це вони, це повідомлення від М З С Р Ф. Тобто вони вже готові домовитись з С Ш А лише з урахуванням реалій на землі. І якщо перший крок зробить С Ш А. Ось така заява М З С Р Ф. Готові домовитись з урахуванням реалій на землі. І якщо перший крок зробить С Ш А. Ох, прям такі ти що. Не плюйте рядом. Повторення того, що було в очікуванні. В очікуванні того, що буде так, як вони хотять. Тож те, що вони і по те, що вони, м, е, ну, шість кубків минуле, те, що вони в минулому постійно це повторюють. Ми хочемо це, це, це і це. Оце ми все хочемо. Вони хот- в очікуванні, що буде так, як вони хочуть. Сонце, п'ять монет, победитель монет. Не хотять втрачать, е, втрачати територію, не хотять поступатися. А ну-ка, покажіть, Р Ф, що дійсно готова домовлятися ось саме зараз з С Ш А. Заява їхнього М З С. Дійсно готові? Правосуддя, король кубків. Да, готові. Правосуддя, Зеленський, тройка, трійка жезлів планують, ну да. Готові. Вісім мечів, хитрість, присутня хитрість, присутнє обмеження. А, Україна сила. Дев'ять монет. А, Україна, дивіться, отримала силу. Україна, Україна, наш дім, отримала велику силу. Дев'ять монет. Неочікувано дали нам. Це хитрість з боку С Ш А для перемоги. Ось так.
Тут ще фронт, кордони, можливо, там щось зміниться. Щось може зміниться з окупованими територіями, не знаю. Ну, тут такі намёки, знаєте, я не буду їх далі прям тут розбирати по полочкам. Але щоб ви були в курсі, що там воно відбувається. А ось наступна новина. С Ш А відправили в Україну велику партію зброї та техніки. Це правда? Це правда, що С Ш А відправили в Україну супервелику партію зброї та техніки? Це правда? Король кубків. Посланник мечів, диявол. Це хитрість. Да, десять монет. Так, наш дім, да, наш дім. Дивіться, це таки, це така хитрість, це тиск на ось цих, на диявола, тиск. Це на нього йде тиск. А вони тепер можуть, це на них тиск, а тепер вони можуть залякувати чимось. Ну, от сьогодні, бачите, вчора про допомогу сказали, про велику, сьогодні зранку вже орешник. Угу. Це хитрість. Сім мечів на десять монет, на дев'ять монет. Це хитрість. А для чого? А ну давайте. Для чого оця хитрість від С Ш А, що показує, що типу дали багато зброї та техніки? В чому, в чому складається ця хитрість по відношенню до Р Ф? Вони, королева жезлів, трійка, щоб домовили, щоб пішли на домовленості. Щоб пішли на домовленості і щоб це все закінчити. Закінчити фронт. Бачите, це, да. Угу. Прийшлось так, типу, вчинити. Да. Контроль, бачите, маг, контроль, маніпуляція, їхні плани стосовно ось багато всього дали. А ще можуть і літаки там якось неочікувано з'явитись ще, ось прям, ну, на днях. Це такий тиск на них, щоб вони там не пішли на попятную. Ну, я думаю, що можливо ще і тиск в плані того, щоб вони трохи поступились територіями, а не, а не прям все їм залишилось. Ось давайте план Трампа. Наступного тижня Трамп та його команда представлять ось цей свій план миру. Я в окремому відео розберу все по пунктикам. Ось сьогодні хочу запитати. Е, Сьогодні хочу запитати, вони хочуть зробити заморозку по лінії фронту на невизначений термін. Гарантії безпеки дадуть, але не НАТО, і щоб Р Ф, типу, більше на нас не пішла. Чи я хочу про територію, ану. Ні, я спитаю окремо в розкладі. Я хочу спитати, чи оцей план Трампа, який представлять на наступному тижні, чи він спрацює? Чи спрацює оцей план, план Трампа, який він представить на наступному тижні? План миру, Ієрофант. Ну, трійка монет, робота йде, тупік. Десь тупік буде.
Боротьба ще буде, агресія буде, залякування буде. Україну будуть залякувати, бо вони хочуть те, що вони хочуть, і що? Помірність, робота, ілюзія, хитрість, обман, території, власність. Зеленський все одно буде добиватись свого. Цей план спрацює. Важко добитися всього. Мир, правосуддя і е, мир, правосуддя і боротьба. Ну, я все ж таки думаю, що ми рухаємось до чогось, хочу до чогось, бо раніше взагалі нічого не було. Зараз хоч щось з'явилося. Да, воно буде все дуже важко йти, бо ті хочуть все, а наші все прям не, від, не, від, ну, не віддадуть прям все. Прям по лінії фронту ні, не віддадуть. Ну, ні. Так, далі. Угу. Демократи готують імпічмент Трампу. Ось вам і, будь ласка. Що далі? Ой, Господі, хоч би він вже допоміг нам закінчити, і потім роблять хай що хотять. Демократи готують імпіч, імпічмент Трампу. Що далі? Що далі чекає Трампа на посаді президента С Ш А? Йому готують імпічмент, обмеження, дії, рішення, тупік, десять мечів, трійка кубків, ну і карти. Король монет, сила. Боротьба там в них буде, в них там буде боротьба. Оцим, між двома оцима силами. Демократи та хто там ще. Буде боротьба між цими силами. Бачите, сила, боротьба. Гроші, влада, влада, гроші. І що чекає Трампа? Вибір. десять монет. Що чекає Трампа? Очікування, зміни. Пасив, диявол. Ну, дивіться, якщо воно сильно все закрутиться, то його тут чекає пасив, диявол, удар, вищий суд взагалі. Ну, тобто йому небезпека і досі падає. Трамп. Республіканці і демократи. От якщо між ними буде оця ворожнеча, то там таке може закрутитися. Так, і останнє. Ви просили спитати, і вчора була новина. Обмін військовополонених всіх на всіх. Написали, що типу готується обмін всіх на всіх, йде робота над цим. Одні пишуть, що так, інші пишуть, що це просто неправда. Ну, якщо такий би обмін готувався, то я думаю, то, що ми вже близько до завершення. Ну, правильно, я так розумію, що такі обміни бувають перед завершенням.
Або вже коли щось підписали, тоді всіх на всіх. Ну, правильно? Давайте спитаємо, чи дійсно зараз готують обмін військовополонених всіх на всіх. Всіх на всіх. Правда, що зараз готується обмін е, військовополонені всіх на всіх? Правда? М, Боротьба, дурень, удар. Ну, я не знаю. Моя відповідь така, що прям, ну, Україна, перемога, е, рішення. Дивіться, ну, скоріш за все, всіх на всіх буде, коли е, щось буде відомо вже. Тобто вже буде відомо, що там такого-то числа буде підписання то того-то, того-то і того-то. Тоді буде обмін. Ну, мені так показує. Диявол, сила, сонце, зірка, тупік. Таємниця, таємні перемовини. Ну, звичайно, йдуть перемовини. Ну, дивіться, всіх на всіх, я ще раз кажу, буде або, бачите, Україна переможе. Ну, тобто, коли вже буде зрозуміло, що взагалі буде з Україною, що взагалі буде з цією ситуацією. Ось тоді буде обмін. Ну, зараз, ну так, можуть готувати. Але тут така відповідь, що якось, ну, не знаю. Не буду казати ні. Ну, да, готують, давайте так, готують. Готують. Хоча карти показують, що, ну, п'ять жезлів, дурень і трійка мечів. Це що готують? Е, Коли буде більш щось, бачите, перемога України і якісь рішення, коли вже буде якесь дев'яносто дев'ять відсотків е, рішення прийнято, що ось там через місяць, там, чи через два, там, чи через тиждень буде щось, підписання. А до цього ще час, до цього ще, ну, не так воно швидко. І тоді буде обмін всіх на всіх. Ну, ну я так розумію по відповіді. Ну, звісно, дай Бог, щоб раніше, але, ну, щоб раніше це відбулося, я щось сумніваюся.